Це дев'ятнадцяте травня, працює Медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Василь Самохвалов. Прийшло тепло, наближаються вихідні, люди, дехто збирається до лісів. Бажання зрозуміле, але місцями може бути небезпечним. Про це ми поговоримо з нашими гостями з Де Ес Ен Ес. Першим, з ким ми сьогодні будемо говорити, це Роман Рудак, заступник директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес України. Отже, пожежна і не лише пожежна, також мінна безпека. Що Де Ес Ен Ес може повідомити українцям в ці дні?
Доброго дня. Так, дійсно, з настанням потепління в державі збільшується і кількість надзвичайних подій, які пов'язані з пожежами в екосистемах, в лісах, на полях, на узбіччях доріг і таке інше. Як, наприклад, тільки за добу виникло сімдесят вісім пожеж, які захопили площу тридцять один гектар. З початку року в державі виникло п'ять тисяч шістсот пожеж, яка також охоплено площу більше п'яти тисяч гектар. Під час ліквідації даних пожеж, наприклад, тільки сьогодні було залучено триста двадцять два чоловіка особового складу та сімдесят дві одиниці техніки. Про що це нам говорить? Що в такі важкі часи, коли держава затрачає максимальний ресурс на боротьбу з ворогом, на ліквідацію наслідків збройної агресії, В результаті виникнення надзвичайних подій, а ми сьогодні говоримо про пожежі в екосистемах, і причинами якими є здебільшого це людське, людська недбалість, Державна служба з надзвичайних ситуацій затрачає дуже вагомий ресурс для ліквідації даних подій. Тому сьогодні з настанням потепління і такої чудової погоди, як у нас сьогодні, хочеться попередити наших громадян стосовно дотримання норм та правил пожежної безпеки під час відвідування лісів. Особливу увагу хочеться звернути, що відвідування лісів заборонено на сьогодні. Також заборонено в'їзд техніки, особливо з несправними паливними системами. В'їзд техніки дозволено тільки спеціальні, які використовують лісові господарства для обслуговування своїх територій. Також заборонено не тільки в'їзд на території лісових масивів, а розведення багать як і в лісах, так і поруч на узбіччях. Хочеться звернути увагу громадян на те, що навіть викинутий на узбіччя недопалок може призвести до негативних наслідків і розповсюдження пожеж, під час яких, іще раз наголошую, затрачається дуже великий ресурс державної служби, не тільки матеріальний, а й фізичний, залучається безліч особового складу для ліквідації даних наслідків. А на сьогодні особовий склад більш задіяний під час ліквідації артобстрілів, тому затрачати на ресурс на ліквідацію пожеж в результаті викинутого недопалку це є нераціонально. Тому просимо звернути громадян на це увагу та дотримуватись максимально норм та правил пожежної безпеки.
Дякую дуже. Потім перейдемо до питання, а поки я прошу, мабуть, до трибуни пана Олександра Хорунжого, пресофіцера Д С Н С України, в якого також є інформація, якою потрібно поділитися з українцями. Прошу.
А, так, всіх вітаю, слава Україні.
Героям слава.
А, тут Роман Борисович казав про пожежну небезпеку лісових масивів і екосистем, загалом відкритих територій. І тут би я хотів в контексті додати, що у нас є небезпека ще мінна. І це зараз як ніколи актуально, тому що саме в лісах ми можемо спостерігати замінування території, особливо поблизу ворожих позицій, на деокупованих територіях здебільшого. Треба пам'ятати про те, що ворог встановлює різні типи мін, мін, зокрема як протипіхотні, так і протитранспортні або протитанкові називаються. Встановлення розтяжок в лісі, в траві – це реально непомітно. Тому ще раз хочу акцентувати, особливо людей, які проживають на деокупованих територіях, Не заходити в лісові масиви, в лісові, лісові посадки, не виїжджати на ґрунтові дороги, не заходити на поля. Відповідно, я маю на увазі в тому числі сільськогосподарські угіддя, якщо вони не були обстежені підрозділами, піротехніками Д С Н С, Нацгвардії, Нацполіції, і такої інформації немає в місцевих органах влади. Місцеві органи влади мають акумулювати всю інформацію від е, тих служб, які займаються розмінуванням, в тому числі і операторів е, протимінної діяльності. А загальна статистика загалом, якщо взяти про мінній безпеці, то у нас е, фактично за минулу добу був встановлений рекорд щодо очищення, щодо виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Це близько шести тисяч вибухонебезпечних предметів знешкодили наші піротехніки. Основні області, де проводиться зараз розмінування, це Донеччина, Миколаївщина, Харківщина, Херсонська область. Це основний обсяг отих от вибухонебезпечних предметів, які знайшли сьогодні. Якщо брати інформацію і статистику з початку вторгнення, широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, то це виявлено та знешкоджено понад триста сімдесят три тисячі вибухонебезпечних предметів і в тому числі дві тисячі двісті тридцять п'ять одиниць авіаційних бомб, які входять в це число. І обстежено близько вісімдесяти шести тисяч гектарів. Хочу ще зазначити, що всі ці шість тисяч, які виявили та знешкодили наші піротехніки, саме вибухонебезпечних предметів, входять іще і дев'ять авіаційних бомб. Тобто за добу ще виявили і знешкодили дев'ять авіаційних бомб. Ми зараз активно почали застосовувати отрима-, отримані е, е, від партнерів машини механізованого розмінування. І ви бачите, які результати це дає. Це з-, це значно збільшує як площі розмінування, так і знешкодження саме вибухонебезпечних предметів. От минула доба – це результат шість тисяч. Коротенька інформація про протимінну діяльність нашу.
Дякую дуже. Ви сказали дуже важливу річ про машини. Та? Зокрема, я бачив застосування машини ще протипожежної, в, якщо не помиляюсь, в Тернополі це було. Було відео. Скажіть, от наскільки посилився оці два фактично підрозділи, дуже важливих для країни, на які ну, падає весь тягар, це пожежна безпека і піротехніки, ну, сапери. Наскільки вони посилилися з початку війни і які, може, ще є додаткові потреби, тому що фактично це вкрай необхідні для всій країни два підрозділи.
А, ну, взагалі-то не, не тільки пожежна безпека, є і аварійно-рятувальні роботи, які виконують наші підрозділи, які це, зокрема, по розбору завалів, рятуванню людей, це і по евакуації людей, це супроводження колон по евакуації, це і просто перечислю, щоб не образити інших наших людей, які займаються і цими речами. Це і доставка гуманітарних е, вантажів, це і доставка води, продуктів харчування, а, і так далі, і так далі. Дуже багато функцій, зокрема і тих, які зараз е, фактично водопілля, воно спадає, а ті, які зараз і працюють по ліквідації наслідків підтоплень. Дуже багато роботи, але що стосується техніки, то дійсно ми посилюємося і посилюємося з кожним днем, як за рахунок держави, так і за рахунок співпраці з міжнародними партнерами. У нас зараз близько семи машин механізованого розмінування вже працюють над очищенням нашої землі від вибухонебезпечних предметів. І до кінця року ця кількість однозначно буде збільшуватися, ну, в два-три рази, приблизно так, а навіть більше. І включився, відповідно, і включається і механізм цивільного захисту, до, який, до якого вступила недавно Україна і доєдналася в безпековій сфері до європейської спільноти, і це теж дуже важливо. Це теж є один із механізмів, механізмів отримання нашою країною допомоги. І що потрібно? Звичайно, машини механізованого розмінування потрібні. Ми далі працюємо над тим, щоб, над тим, щоб їх було якомога більше. Зараз є потреба, ну, фактично десь в ста таких машин, машинах, а, тому що це значно пришвидшує а, процес розмінування територій і, а, зокрема, убезпечує наш особовий склад, тому що фактично всі ці машини працюють дистанційно. Це так зване дистанційне розмінування, коли піротехнік, сапер стоїть на відстані, а машина пропрацьовує певні території. Головне зараз, головний пріоритет – це розмінування об'єктів критичної інфраструктури, життєзабезпечення, зокрема це ЛЕПи, лінії електропередач, це водогони, газогони, для того, щоб люди могли, якщо можна так виразитися, більш-менш комфортно відчувати себе зі світлом, з газом, з водою на саме деокупованих територіях. Це, відповідно, звичайно, ще один пріоритет для, для наших саперів – це розмінування сільськогосподарських угідь. І такі машини теж будуть допомагати дуже сильно нам. Тому працюємо в цьому плані. Звичайно, що ще що зроблено? У нас збільшено кількість піротехніків. Якщо до, до війни їх було близько шестисот, то зараз ця цифра складає тисячу. І в дві тисячі двадцять третьому році у нас в планах збільшити кількість піротехніків ще на п'ятсот людей.
А, і, звичайно, цих людей потрібно а, оснастити. Це і бронезахист, це і металодетектори, прибори, які виявляють вибухонебезпечні предмети, це машини розмінування легкого типу, важкого типу для перевезення, для збору і перевезення в місця подальшої ліквідації вибухонебезпечних предметів. Це і зв'язок, і багато інших речей. Ми над цим працюємо, але е, те, що ми посилюємося, і, те, і це приносить результати, як я статистику привів, це однозначно е, є. І фактично от позавчора там було дві з половиною, там позавчора дві, якщо раніше ця кількість складала там до тисячі, то зараз воно збільшується, це ми просто цю динаміку, динаміку спостерігаємо. Це, ну, я думаю, що це, ну, досягнення застосування роботизованих систем, механізованих систем для очищення нашої землі. Це дуже досить, ну, круто, скажімо так, якщо просто виразитися. А, і по техніці пожежній, дійсно, ми зараз, ну, набагато посилились, як пожежні, так, як по пожежній, так і по рятувальній техніці. Ми дуже плідно співпрацюємо з міжнародними партнерами. Ви знаєте, в Польщі створені хаби для того, щоб ця техніка, техніка відповідно поступала і розподілялась потім на е, наші підрозділи. В першу чергу це ті, які знаходяться е, поблизу проведення бойових дій. Це Харківщина, Донеччина, це Херсонщина обов'язково, Миколаївщина і так далі, Запоріжжя однозначно. І така робота проводиться колосально. Ми фактично, ну, вже дуже мало, можливо, це якісь сільські, е, е, сільські, скажімо, місцеві пожежні охорони, підрозділи пожежної охорони, які використовують ще, можливо, ну, техніку радянського типу, але, ну, дуже інтенсивно ми зараз уже фактично використовуємо новітню техніку, і це теж дає результати. Результати це пришвидшує нашу роботу, це пришвидшує роботу по наданню допомоги людям і рятуванню людей.
Дякую дуже. Питання залу.
Добрий день, Ukrinform. Перше питання хотіла уточнити. Тобто те, що на цьому тижні кожного дня по десь тисяч або кілька тисяч В Н П знищується, це пов'язано саме з тим, що почала застосовуватися механізовані машини розмінування?
Так, нам, так, в тому числі, в тому числі, що почали застосовувати і роботизовану техніку, і машини механізованого розмінування, тому що вони дають відповідно а, Об'єми і обсяги територій. Відповідно, це в тому числі і за, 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 ну, завдяки і цьому. Ну, звичайно, і безумовно робота наших саперів як з механізованими машинами розмінування, так і самостійно. Плюс іще погода, звичайно, нам зараз максимально дозволяє пришвидшити е, темпи розмінування.
Друге питання, якщо можете сказати, щодо замінованості лісів, в які, можливо, в якій області ліси наразі є найбезпечнішими для людей?
Звичайно, це е, центральний захід України.
Це найбезпечніше, так?
Це ті, це ті, які, це ті, які найбезпечніші. Якщо брати небезпеку, то це точно пов'язано е, з тими територіями, де перебували росіяни і звідки ми їх вигнали.
У мене ще тоді є питання, воно стосується, повертаючись до нашої теми, це пожежу небезпечних лісів. Чи є, на вашу думку, потреба якось зробити більш жорсткою адміністративну відповідальність або там залучити і колег з інших органів для того, щоб фактично мінімізувати ризики? Ми розуміємо, що це, якщо спалахне, ми потушимо, але, як, як казав пан Роман, краще, щоб цього не було.
Так, я думаю, що на це питання Роман Борисович вам дасть відповідь, якраз він е, знає.
На сьогодні передбачено відповідальність громадян і посадових осіб за порушення правил пожежної безпеки, за випалювання сухої рослинності. Наприклад, я вам доведу, що статтею сімдесят сьомою Кодексу за порушення вимог пожежної безпеки в лісах накладається штраф від дев'яноста до двохсот сімдесяти неоподаткованих мінімумів. Це від півтори до чотирьох з половиною тисячі гривень. А за статтею сімдесят сім прим один за самовільне випалювання рослинності або її залишків накладається штраф від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів. Це від трьох тисяч до шести тисяч гривень. Тому штрафи на сьогодні є суттєвими для громадян. Стосовно їх збільшення, ну, напевно, будемо працювати в цьому напрямку.
Я тут я просто хочу додати, Роман Борисович, якщо, якщо дозволите, то хочу, хочу додати, що ну, дивуватися потім, потім людям не потрібно, чому до них прийшли або Національна поліція, або представники Де Ес Ен Ес і штрафували їх за те, що вони випалюють суху рослинність.
Так, прошу.
Знаєте, у нас в селах і ну, в районах, скажімо так, якась така є думка, що коли спалиш суху траву, буде більш родюча земля.
Я хочу просто сказати, що це абсолютно е, хибна думка, абсолютно хибна думка. Е, і краще ми радимо компостувати, ніж випалювати. Тому що за випалення, тому що у нас багато дуже випадків, ми це фіксуємо постійно, коли, коли люди випалюють суху траву, зрештою згорає будинок житловий, і люди отримують опіки. Це дуже часто відбувається. Подув різкий вітер, суха погода і все. А враховуючи пожежонебезпечний період і суху погоду, це дуже швидко, миттєво розповсюджується, розповсюджується на великі площі і задіюється величезна кількість сил і засобів Де Ес Ен Ес, зокрема для того, щоб загасити, взяти під контроль цю пожежу, локалізувати і так далі. Ну, у нас по статистиці, у нас фактично кожного дня задіюється там двісті осіб, триста осіб і там більше понад сто одиниць пожежно-рятувальної техніки по Україні, коли вона зараз вже потрібна нам для ліквідації наслідків російської агресії. Тому ми ще раз хочемо звернутися до людей, максимально попросити не випалювати суху рослинність, не випалювати сміття, не розводити багать на цих територіях, на своїх навіть сільськогосподарських угіддях, тому що, по-перше, вони можуть отримати штраф, складений буде протокол, і вони не мають дивуватися. Є закон, який Де Ес Ен Ес, який Національна поліція може застосовувати до порушників Кодексу про адміністративне правопорушення, відповідно до кодексу, до порушників правил пожежної безпеки. І друге, треба розуміти, просто елементарне розуміння у людей має бути, що ну не треба так робити, не треба допомагати ворогу, не треба випалювати ці всі речі, і потім, е, і потім застосовується величезна кількість людського ресурсу і техніки, просто щоб це зупинити. А ще перекидується, якщо на лісовий масив, коли йдуть верхові пожежі по кронам дерев, це взагалі величезні збитки, величезні масштаби. І ще одне хотів додати. Як тут же ще справа в тому, що у нас е, ліси, і особливо на деокупованих територіях, вони багато в чому де не розміновані. Ще детонація вибухонебезпечних предметів як в полях, так і в лісах. Це теж певна небезпека, коли йде вогонь, коли йде фронт вогню. І це теж ризик як для самих людей, так і ризик для рятувальників, які прибудуть це тушити, гасити. Це теж важлива складова. Тому, будь ласка, не порушуйте. Компостуйте, не випалюйте.
Доповнюючи Олександра, хочу стосовно думки громадян, що вони надають якусь користь природі при час випалювання сміття, то хочу звернути увагу, що флора оновлюється тільки на протязі п'яти років після випалення. Користі це ніякої не несе.
Це зрозуміло. Дякую, що звернули на це увагу. Чи є ще питання? Якщо питань немає, то ми будемо завершувати. Дякуємо представникам Де Ес Ен Ес, які нам розповіли про ситуацію з мінною та пожежною безпекою в лісах. Побажаємо вам ефективної і, що головне, безпечної роботи. Побачимося.
Да, дякуємо всім. Надіємося, що разом безпечно пройдемо пожежонебезпечний період. Слава Україні!
Героям слава!